Щорічно перший тиждень серпня дарує нам неймовірну можливість долучитися до ініціативи Всесвітнього альянсу в підтримку грудного вигодовування і разом відсвяткувати цілий тиждень свята в підтримку грудного вигодовування. Цьогорічна тема нашого свята досить цікава і актуальна, адже дві тисячі чотирнадцятий рік – рік, коли у світі відбувається неймовірне дійство – це світовий чемпіонат з футболу. Цьогорічна тема – грудне вигодовування, переможний гол заради життя. Грудне вигодовування – це не просто їжа, це неймовірний процес, який дарує радість, силу, здоров'я, позитив цілій родині. Це формування сімейних цінностей, це те, що сім'я переживає разом. І саме з грудним молоком, з першими краплинами, з першим смаком, ароматом грудного молока дитя отримує неймовірну любов. Годуйте своїх діток грудним молоком, даруйте любов, даруйте радість, даруйте щастя і приєднуйтесь до акції свята в підтримку Всесвітнього тижня грудного вигодовування у Вінниці.
Обох своїх донечок я годую виключно грудним молоком, тому що я вважаю, що це саме найцінніше, що мама може дати своїй дитині після народження. Тому ми за грудне вигодовування.
Грудное вскармливание для меня очень важно, ведь э, грудное молоко – это неповторимый продукт, который, который мама может подарить своему малышу. Оно приносит здоровье, удовольствие, э, м, спокойствие. Для малыша э, ничего нету полезнее и, наверное, никогда не будет. Э, я за грудное вскармливание.
Годуючи донечку два з половиною роки грудним молочком, я зустрілася з багатьма міфами і страхами мам щодо грудного вигодовування. Свято грудного вигодовування дає можливість мамам зустрітися з однодумцями, зустрітися з людьми, професіоналами, які допоможуть відновити грудне вигодовування, розвінчати всі міфи, ваші страхи, тому що будь-яку ситуацію можна виправити. Ми запрошуємо вас на свято долучитися і сформувати цінність батьківства та материнства.
Ми за мамине
Я мама троих детей, и всех троих детей я кормила грудью. Для меня грудное вскармливание очень важно, потому что я получаю от него не только эмоциональное наслаждение, но и уверенность в том, что я закладываю здоровье с первых лет кормления своих детей. Это очень свежо, это безопасно, это легко, это доступно, поэтому я за грудное вскармливание.
Щоразу ми намагаємося зробити наше свято ще яскравішим. Незвичайні творчі майстер-класи, показ одягу для вагітних та годуючих мам, лекції та семінари від провідних спеціалістів у сфері грудного вигодовування. Ми за грудне вигодовування! Підтримай і ти!